КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «КолоМами». І сьогодні ми поговоримо про те, як зацікавити дитину навчанням та зробити так, аби до школи вона ходила із радістю і задоволенням. Разом з нами власним досвідом поділиться гостя, психологиня, мама трьох чудових синочків, засновниця мережі ліцензійних дитячих садочків Baby Best і директорка приватної школи Best School Марина Тимінська. Вітаю вас, пані Марино, у нашому колі.
Вітаю вас.
Пані Марина, нещодавно Best School переїхала у нове зручне приміщення в центр міста і тепер знаходиться за адресою Театральна, 43, вірно?
Так, вірно.
Як ви почуваєтесь на новому місці? Поділіться із нами.
Це наша нова локація, яку ми обжили дуже швидко. Ми дуже швидко там адаптувалися, дітям подобається, нам подобається, світло, просторо. В нас багато планів, багато нових ідей, і ми йдемо вперед, як завжди, не дивлячись на те, що, на жаль, відбувається в країні, але нам потрібно розвивати наших діток.
І це правда. А ваші учні з радістю ходять до школи. От ви їх зустрічаєте, як вони йдуть на навчання?
Наші учні біжать до школи, вони навіть не дуже люблять бути на вихідних і прибігають в понеділок, обіймаються і з радістю біжать.
О, супер.
Це такі маленькі наші класи, які тільки формуються, тільки формуються дитячі колективи. Але бачити, як дитина хоче йти навчатися, йти здобувати нові знання, це просто радість для душі, для серця, для мене, як для директора, як для мами, це велика радість.
Угу. А взагалі це можливо, от, на вашу думку, аби дитина завжди до школи ходила із радістю?
Можливо, ми бачимо це на нашому прикладі, на наших дітях, на їхніх знаннях, на їхньому баченні школи. Можливо.
А чому важливо це, щоб з радістю дитина йшла на навчання?
Можливо, і так має бути. Якщо дитина йде з радістю, вона має мотивацію, вона готова до здобуття знань і готова до здобуття нових емоцій. Ось ця радість, оця мотивація дає дитині той жах до навчання і до спілкування.
Угу. Тобто це таке стратегічне завдання, можна сказати, школи зробити так, аби діти ходили на навчання із радістю, зробити все можливе.
Має бути мотивація, як в дорослої людини, так і в дитини.
Угу. А що ж може стати на заваді того, аби школа, прямо кажучи, була в радість? Наприклад, я так собі пам'ятаю зі свого дитинства, це ранні підйоми. Дуже важко було підійматися, можливо, велике навантаження, об'ємні домашні завдання. От що ще ви могли б виділити, що дійсно заважає дітям отримувати радість? Чи може заважати?
Я вам скажу, що спостерігаючи по собі, як по дорослій людині, коли ти робиш те, що тобі подобається, те, що тобі в радість, те, що тебе запалює, ти готовий йти назустріч. Тому наше завдання дорослих, вчителів відкинути в сторону своє его, да, вчительське, людське і все інше, І давати дітям оту жагу до знань і оте бажання бігти до нас.
Мгм. Що ви і робите?
Так.
<chuckles> Ще така проблема, можливо, так, це змішане навчання, дистанційне навчання. Останнім часом рівень якості знань через це знизилися. Яким є навчання у Best School? Онлайн чи офлайн? І у чому переваги такого навчання?
Ми навчаємось офлайн, в нас є сховище, наші класи маленькі, і якщо раптом навіть і тривога, ми у сховище переносимо більш легші заняття, творчі, і потім переносимо наші основні заняття в той період часу, коли ми можемо їх повноцінно виконати і дітям дати знання. Тому це важливо мати можливість ось таку заняття ці інтегрувати, розводити, змінювати графік, але це такий наш індивідуальний підхід, який ми виробили.
Угу.
Зрозуміло, що в державній освіті, в державній школі немає змоги такого зробити, але допоки ми можемо це робити, можемо надати дітям знання, надати їм час, надати їм комфортний для навчання час, ми це робимо.
Угу. Угу. І це супер. Ще важливо, от, такою перевагою офлайн навчання, на мою думку, це такий контакт з однолітками, що діти між собою спілкуються, так, вони постійно якось в динаміці, в русі такому знаходяться. На дистанційці це, ну, неможливо.
На дистанційці у нас що? У нас є спілкування з комп'ютером, з гаджетом, з планшетом. Дитина може нажати кнопочку «Вийти з ефіру», да, не займатися, не включити мікрофончик, різні такі моменти є.
Угу. Не включити мікрофончик, так? <chuckles>
Офлайн навчання, звісно, це живе спілкування, це соціалізація, це проговорювання своїх якихось моментів, це навчання жити в соціумі, відстоювання якихось своїх прав, це те живе спілкування, яке нам потрібно в повсякденні. Наші діти те мають.
Угу. Ще одна така, можливо, причина того, що діти не завжди з радістю йдуть на навчання, це що треба концентрувати певний час свою увагу. Ну, урок скільки триває? 45 хвилин, так? Як ви із цим справляєтеся, з таким непростим завданням, аби дітки сиділи на уроці і слухали вчителя?
Звісно, буває по-різному. І в процесі адаптації діти також по-різному слухають, але у нас є можливість дотримуватись державної програми і також інтегрувати наші заняття, додавати в них цікавинки, додавати в них інтерактиву, дати їм більше іноземної мови, яку вони люблять, дати більше творчих занять, чи бачити, коли дитина втомилася, підійти до неї індивідуально, дати їй можливість відпочити.
Угу. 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 Тобто різні поєднують такі способи, методи для того, щоб зацікавити всіляко дитину, все ж таки її увагу тримати, так?
Так. Тримати увагу дитини – це дуже важливо, тому що перше, що в нас було основне завдання привити до дітей повагу до вчителя.
Це таке основне, на чому ми акцентуємо увагу і на батьківських зборах, і при спілкуванні. Вчитель має бути авторитетом. Навіть я колись як директор маю відійти в сторону і надати вчителю ось ці переваги.
Угу.
Коли дитина молодшої школи, це психологічні такі моменти, для неї вчитель йде на першому місці. Коли ми цю любов до вчителя, повагу до вчителя виховуємо, дитина може здобувати знання.
Це мають робити батьки, я так розумію, ще вдома виховувати повагу і любов.
Так. Так. Тому ми вчимо наших батьків це виховувати, ми працюємо з вчителем, ми працюємо з дітьми для того, щоб ця любов і повага до вчителя була.
<clears throat> Це дуже важливо насправді, адже якщо дитина приходить з якимось певним своїм розумінням того, ким є вчитель для неї, то вже змінити це, ну, вкрай важко, правда?
Ну, коли ми беремо дітей першого класу, та, ми це робили поступово і на підготовці до школи, коли ми готувалися в літній період до школи. Це були одні моменти. Коли ми зараз беремо дітей другого, третього класу, якщо це є діти-переселенці, вони, на жаль, обділені в спілкуванні, обділені розумінням взагалі, що таке школа. Тому тут іде вже більш така тонка робота, коли нам потрібно з ними працювати і привити оту любов до навчання, яку ми мали зробити в першому класі, але не робили того, бо не було такої змоги. Привити до любов до вчителя, навчити спілкуватися з однолітками, тому що діти вміють спілкуватися тільки з гаджетами. На жаль, така проблема існує.
Угу. Чи можна це назвати спілкуванням, да? Одностороння така робота, чи то час, як вони проводять.
Так, так.
Best School – це школа, в якій дітки таки навчаються з радістю і задоволенням. От зараз я пропоную переглянути таку відеовізитівку, я б це назвала, і подивимось про деякі переваги навчання у вашому чудовому закладі.
Так.
Нагадаю, це смарт-проєкт «КолоМами», і ми говоримо про те, як зацікавити дитину навчанням та зробити так, аби до школи вона ходила із радістю і задоволенням. Разом з нами психологиня, тричі мама, засновниця мережі ліцензійних дитячих садочків «Baby Best» і директорка приватної школи Best School Марина Тимінська. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, які уроки у школі Best School, на яких уроках дітки навчаються? Що це за навчальна програма?
Ми притримуємось програми нової української школи, додали в ню елементи програми «Інтелекту України» і додали свої елементи, які ми бачимо по своїх дітях. Тому що дітки, які відвідували наш садок, в них дуже гарні знання і соціуму, і довкілля, і охорони там довкілля, і іноземної мови тої самої, да, і читали вони у нас вже. Тому у нас є гарні дуже напрацювання. Нам довелося це все інтегрувати і змішати для того, щоб дітям було цікаво навчатися. Тому у нас є стандартні наші уроки, які ми проводимо по державній програмі. Також у нас є арт-терапія, у нас є образотворче мистецтво, де дітки займаються з художником. У нас є теквондо замість фізкультури класичної, дітки вже готуються до змагань.
Угу.
У нас є етикет, де дітки можуть піти. У нас був такий досвід, ми ходили у кав'ярню, де діткам сервірували стіл, де вони могли оформити свій рахунок, де вони могли зробити замовлення, розрахуватися.
Супер.
Ми змішали два уроки етикету і економіки, де діти могли це все відчути на собі. Вони прийшли дуже задоволені, дуже зацікавлені тим, що вони робили, змотивовані, тому що вони розуміли, що вони здобувають знання. Також наші діти ходять до театру, ходять до кіно і відвідують такі цікаві заходи.
Це просто супер. Ваш найменший синочок також навчається у Best School, вірно?
Так.
А тож ви завжди маєте таку інформацію, як то кажуть, з перших вуст, від першого джерела про те, чи подобається дітям навчання, чи, можливо, ні. Що він вам розповідає?
Взагалі він мене дуже любить навчатися, і він сам це проговорює. Кожного ранку встає з задоволенням до школи, кожного ранку відвідує залюбки свою школу. Він розуміє ту відповідальність, тому що ми з ним постійно проговорюємо, що він є приклад для інших учнів, тому що я не хочу, щоб його якось відділяли як сина директора. Да? Він має навчатися зі всіма дітьми однаково, він має це відчути на собі, але він знає, що у нього завжди є мій захист. Тому він у мене індикатор. Те, що стосується, чи щось вивчили, чи зробили домашнє завдання, що було цікаве на англійській мові, як вони те проходили, що у них було по етикету, що вони робили на арт-терапії. Я все знаю ввечері, повністю всю картину, що нам потрібно допрацювати, де він хотів більше контакту з учителем, чи ще якихось моментів, де діти були розбалансовані, їх потрібно було зібрати. Тому У мене є прямий контакт з здобувачом освіти, да, у мене є вся інформація, я можу це відслідковувати на своїй дитині.
Така інформація точна, да? От мені цікаво, чи він не просить вас, аби не було домашки в школі? От для деяких діток саме об'ємні домашні завдання – це те, чому вони не ходять до школи із радістю. Як у вашому навчальному закладі із цим?
Ви знаєте, у мене троє дітей, да, і старшими ми по-різному здобували освіту.
Угу.
Тому з молодшим моє бачення, можливо, це вже трошечки з досвідом приходить, з молодшим сином у мене таке бачення, що дитина має природньо здобувати знання і хотіти їх здобувати. Тому, якщо він раптом чогось не хоче робити, в нас іде така довга розмова, для чого ми це робимо, для чого нам це потрібно і що ми отримаємо потім, коли ми це зробимо. В нас зараз було питання в тому, що дитина не хотіла, от він не хоче читати вдома. Він читає в школі, вдома він читати не хоче. Ну, ми там давали йому різні вивіски, ще що читати, але на цьому ж це все не обмежується. Я йому проговорила те, наскільки буде неприємно його вчителю, який вкладає в нього багато знань, бачити, як він читає погано. Він прийшов ввечері і попросив купити йому книжку.
О, це чудово.
Тому це такі моменти, коли потрібно знаходити підхід до своєї дитини, люблячи її, відверто, чесно, проговорити всі моменти, які відбуваються, і дитина має знати, для чого вона це робить.
Це дуже важливо, правильно мотивувати дитину.
Так.
Знову, якщо повернутися до домашніх завдань, для деяких батьків це теж такий головний біль, коли вони знають, що мають прийти після роботи і сідати з дитиною, робити домашнє завдання. Як із цим?
Не для всіх батьків це головний біль. Є батьки, які просять домашнього завдання, тому що ми своє домашнє завдання виконуємо в класі з вчителем.
Ага.
Дітки мають індивідуальні заняття з вчителем, які входять у вартість навчання у школі. Але є батьки, які хочуть домашнє завдання. Тому ми їх вибір підтримуємо і даємо те завдання додому.
Але є можливість зробити домашку в школі.
Є можливість зробити в школі.
Це просто супер. Ще одне таке питання, яке, можливо, цікавить матусь, це оцінювання, особливо учнів початкової школи, першачків. Як у Best School перевіряють рівень знання школярів і школярок?
У нас є зрізи знань. Коли вчитель проводить, методист все перевіряє, в нас це все присутнє.
Угу.
Дітей ми намагаємось не виділяти по рівню знань. Це є наше тільки обговорення, коли ми обговорюємо дітей без їх присутності. Не ставимо нікого нікому в приклад, тому що я цього не люблю категорично. Дитина має бути індивідуальна, одна сильна в грамоті, інша сильна в математиці, ще інша в малюванні. І це потрібно визнавати у дитині і підтримувати. Тому нікого нікому в приклад не ставимо. З батьками також обговорюємо індивідуально, не афішуючи інших дітей, не афішуючи знання інших дітей, да, якби приклади ми не наводимо, але намагаємось довести ту інформацію, яку нам зараз наразі потрібно.
Угу. Ну, на вашу особисту думку, так? Чи потрібно діток оцінювати?
молодших школярів?
Їх потрібно оцінювати, але не потрібно знецінювати.
Дуже гарно сказали. Да, щоб розуміти, що вони вже вивчили, але не
Так. Дітки люблять похвалу, дітки люблять похвалитися чимось, да, показати, що вони зробили, і потрібно їх стимулює, потрібно це обговорити, потрібно показати сильні сторони, потрібно десь заохотити, розказати, що від цього буде, коли ти вивчиш, да, але не потрібно їх знецінювати.
це їх стимулює далі. Угу. Угу.
Вони дуже розумні, але коли це роблять природньо і в стабільному емоційному, психологічному стані.
Угу. Ще знаю, дітки дуже люблять, коли смачне харчування у школі. Так? Яким воно є у Best School?
О, дуже люблять.
От зараз в новому приміщенні.
<laughs>
Що змінилось, можливо, в раціоні діток?
Змінилось. Ми маємо можливість експериментувати з харчуванням, ми маємо можливість пропонувати, що хочуть діти, і запитувати, що їм подобається, що ні, для того, щоб збалансувати їхнє харчування і якось дотримуватися їхніх вимог, тому що вони вже старші стають. Коли ми харчувалися в одному закладі на Коріатовичів, де в нас були малючки, там потрібно було більш дієтичне харчування, тут же ми можемо підлаштуватися під старших діток. Ми робимо гарну фруктову тарілку, де діти можуть з приборами прийти, взяти собі, як на шведському столі, вибрати те, що вони хочуть.
Угу.
Причому почали всі їсти фрукти, коли побачили цікаві ресторанні прибори.
От. <laughs>
А до цього їх потрібно було просити. Тому ось такі цікаві підходи, які ми робимо, вони дійсно є, і дітки заохочуються.
І скільки разів на день дітки їдять, поки перебувають у школі?
У нас їдять 3 основних прийоми їжі і 2 додаткових, де вони вживають фрукти, соки, булочки, випічку нашу смачну, духмяну.
Угу. І все це входить в вартість навчання, тобто додаткової плати за харчування немає.
Так, так. Ні, немає.
Угу. Наразі в Best School можна вже забронювати місце для майбутнього школяра або доєднатися до початкової школи вже зараз. Як це можливо, що для цього потрібно?
Так, у нас зараз є 2 класи, 2 нульових класи, де діток ми готуємо до навчання з 1 вересня.
Угу.
Не маю поки інформації, чи всі діти залишаються з нами на перший клас. А якщо захотять залишити всі, сформуємо ще й третій клас, да, нульовий чи перший, будь ласка, нехай приходять, нехай навчаються.
Угу.
Дуже приємно дивитися на ці дитячі очі, які пізнають нову інформацію, горять і приходять тебе обіймають і радіють, що вони прийшли до тебе до школи. Всі дітки залишаються, всім подобається, всі з заохоченням ходять, з такою охотою і жагою ходять до нас до школи.
Угу. Угу. А чи можна перейти до вас з іншої школи, перевести дитину? Що для цього потрібно?
Так, звісно, потрібно. Для цього батьки приходять до нас, пишуть заяву на прийом, ми віддаємо запит на ту школу, з якої вони переводяться, і приходять до нас.
Дуже все просто, насправді.
Дуже просто, але офіційно.
Але офіційно, так, все офіційно, дійсно. А ще, можливо, хтось хоче подивитися спочатку на власні очі. Давайте нагадаємо про ту чудову можливість, яка є як у садочках Baby Best, так і у школі Best School, що можна зробити перед тим, як прийняти рішення і бути учнем Best School?
Можна зателефонувати адміністратору, можна написати на нашу сторінку в соцмережах, попроситися до нас на екскурсію. Ми залюбки запрошуємо, показуємо все, завжди дослухаємось до порад батьків, до бачення батьків, як би вони бачили свою дитину у нас в школі чи в садочку. Тому ми завжди відкриті до всіх спілкувань, до того, як ми харчуємось, як ми працюємо, які в нас напрацювання є, ми відкриті повністю.
Ну, це супер. Дякую вам за таку цікаву інформативну розмову. Можливо, ви ще хотіли б щось розказати чи про щось повідомити, а я вас про це не запитала.
Я дуже хочу звернутися до батьків. Хочу звернутися до всіх батьків, які народжують дітей. У мене така є мрія давня написати книжку про дітей, да, тому що нам ніхто не дає керівництво по роботі з дітьми, як то ми народили дитину, і на це ми все зупинилося, ми далі навчаємось самі з нею працювати. Тому хочу звернутися до батьків. Все, що дітям потрібно від батьків, це любов. Любіть своїх дітей, обожнюйте своїх дітей, визнавайте своїх дітей, бачте в них сильні сторони, і ваші діти вам завжди віддячать. А ми, з свого боку, можемо дати їм знання.
Дякую за таке чудове звернення до усіх нас, до батьків. Нагадаю, сьогодні у нашому колі була мама трьох чудових синочків, засновниця мережі ліцензійних дитячих садочків Baby Best та директорка приватної школи Best School Марина Тимінська. Свого часу Альберт Ейнштейн сказав, що вище мистецтво, яким володіє вчитель, це вміння пробудити радість від творчого вираження і отримання знань. Пам'ятайте про це, і нехай ваші діти завжди ходять до школи із радістю. З вами була мама Олена. Почуємось вже за тиждень.
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.